Доброго дня. Мене звати Олег Мушій, я є виконавчим директором компанії «Яваре». Ну і за своїм фахом я є фахівцем з розвитку бізнесу. Тому моя презентація буде стосуватися певного аналізу просування SaaS і аналізу просування стартапу на ринку, так? А також аналізу певних помилок наших проб і як ми з них виходили. От така презентація. Отже, починаємо. Значить, Яваре – це сервіс обліку робочого часу для працівників, які працюють за комп'ютером. Сталося так, що ми на початку, тобто в дві тисячі одинадцятому році, вийшли зразу з двома інноваціями. Перша інновація – це був, власне, сам сервіс, який значною мірою був відповіддю на виклик ринку в тому, що е, працівників за комп'ютерами стало надто багато різних факторів, які їх відволікають від основної роботи. Так? І другим е, фактором це з'явилася, ну, популярна тенденція в ай ті-індустрії як SaaS, це Software as a Service, тобто е, коли ресурси і програмне забезпечення розташовані на зовнішніх ресурсах компанії. В дві тисячі одинадцятому році старт був доволі енергійний. Я пізніше проаналізую, власне, фактори, завдяки чому цей старт став енергійним. Зараз тільки фактаж. П'ятірка кращих стартапів по версії ей ай ен, десятка Ukrainian Startup Rating, номінація «Швидкий старт». дві тисячі дванадцятий рік ми перейшли за десять тисяч користувачів, зараз їх порядка п'ятнадцять тисяч. топ тридцять кращих українських стартапів країни. Ну, сервіс обліку робочого часу виглядає як е, аналіз дій користувача на трьох категоріях: продуктивно, непродуктивно та нейтрально з точки зору його робочих задач. І відповідний аналіз. Тобто цей сервіс для керівників підприємств. Е, по етапах розвитку сервісу. Значить, е, реліз базової версії, контроль робочого часу та індивідуальна статистика працівникам. На цьому етапі ми зрозуміли, хто є нашою цільовою аудиторією. Насправді реліз базової версії, який був орієнтований на контроль робочого часу, ну, він якби, е, просувався, ну, дуже і дуже складно, тому що е, завдяки, ну, була, був великий опір, е, ну, як я називаю, працівників, ну, їх умовно називають якби офісним планктоном, так, вплоть до страйків, до того, що вони відмовлялися користуватися програмою. Друге, ми що зробили, це відкрили індивідуальну статистику працівникам, що стало одним із елементів тайм-менеджменту. Тобто людина, яка працює за комп'ютером, бачить, як вона використовує свій робочий час. Відповідно, це дещо Покращили якби ставлення до програми і, відповідно, чуть-чуть покращили її просування. Наступним етапом це був реліз Linux та macOS версій та реліз додатків для Android. Тобто ми розповсюджувалися на різні операційні системи, створювали додатки, які дозволяють з будь-якої фактично точки отримувати необхідну статистику керівника. І березень дві тисячі тринадцятого року це випуск Yawara Enterprise як відповідь на виклик ринку в тому, що в багатьох системах заборонений обмін інформацією з зовнішніми ресурсами. Це, наприклад, банківські системи там, або які-небудь підприємства, в яких політикою безпеки просто заборонено обмінюватися інформацією з зовнішніми ресурсами. На сьогодні Yawara Enterprise, він, ну, скажімо так, починає тільки впроваджуватися, його цінова політика вкрай лояльна і суттєво менша, аніж якби підписка. Два слова про SaaS. Це, ну, чи відомо вам, що таке SaaS? Чи знаєте ви, що це є? Це, я вже говорив про це, Software as a Ops, перепрошую. Software as a Service. Це коли е, програмне забезпечення орендується на певний термін і не встановлюється на, на комп'ютерах на фірмі. Тобто всі сервери, е, всі дані фактично знаходяться поза межами компанії. От. Що це дає? Це дає е, завжди свіжу робочу версію програми. От. Оплата за фактично спожиту послугу. Тобто нашу послугу платять, наприклад, потрібно на місяць на чотири робочих місця. І орендують на місяць на чотири робочих місця. На наступний місяць можна це, можна це розширювати, наприклад, до десяти робочих місць. Е, виправили якісь помилки, перевірили відділи, зробили якісь управлінські рішення. Далі програма не потрібна. Все, далі підписка на неї припиняється, якби з тонких клієнтів вона забирається і, відповідно, далі вона не використовується. Тобто це де-факто є оренда, е, ну, оренда програмного сервісу. Незалежність від системного адміністратора мається на увазі, що ресурсів внутрішньої компанії не потрібно для цього. Очевидно, системний адміністратор контролює робочі процеси, так? Але ми не використовуємо внутрішніх ресурсів компанії. І мобільність, доступність будь-яких абсолютно місць, це стосується до керівників. Фактори успіху. Тут я наголошую, тому що на початку, ну, як кожний стартап, ну і візьміть це собі на озброєння, треба якомога більше про себе прокричати. Взяти участь у максимальній кількості заходів, прописати на максимальній кількості ресурсів, конференції, презентації, ну, будь-які заходи, на яких можна про себе заявити, в них треба приймати участь. Тому що це завжди живе спілкування і воно завжди дає добрий результат, поза як ти бачиш людей, люди бачать.
Тебе, є відповіді на запитання, є живе спілкування, і воно завжди конвертується у добрий комерційний е, результат. Е, опс, пробачте. Огляди на блогах, контекстна реклама та сео стосується інтернет-просування. Е, цікава думка. Інтернет-сервіс має просуватися в інтернеті. Ну, я дуже часто це чув, коли ми спілкувалися там з різного роду партнерами. Вони кажуть, якщо ви просуваєте, ну, якщо ви являєте собою інтернет-сервіс, ви маєте, ну, левова частка вашого просування, вашого успіху лежить в інтернеті. Де-факто так і є. Насправді активні продажі в бі ту бі по цьому сервісу, ну, дуже і дуже складні. От. А е, інформація і розповсюдження в мережі, вони додають лідів, додають, просто людина якась прочитала, це їй стало цікаво, і вона зайшла до нашого сервісу, зареєструвалася, згодом тестової версії і так далі і тому подібне. Третє. Постійний живий фідбек від клієнтів, відділ продажів, маркетинг, керівництво. Це живе спілкування. То, про що говорила е, попередня доповідачка, коли є онлайн-чати, коли людині відповідають одразу, коли враховуються її побажання і, і виправляються ті чи інші. Ну, в більшості клієнти хочуть консультування. Насправді всі клієнти де-факто є ліниві, вони хочуть, щоб за них все зробили. Так? Він буде допитуватися про найдрібніші речі, які є давно вже в інструкціях на сайті, але він все одно зайде в чат і скаже, як мені натиснути на цю кнопку, з правої сторони чи з лівої? Я для прикладу кажу. От. Але коли він завжди отримує гарну вічливу відповідь, будь ласка, оцю кнопку натисніть з правої сторони, і вас виявить, і вас випливе таке-таке меню, це вам дасть такий-то такий-то результат. Це завжди добре і завжди добре просуває. Е, історія успіху – це свого роду фідбек, е, презентація того, з якими ми клієнтами працюємо, е, презентація їхніх відгуків на сайті, презентація їхніх. Ми завжди просимо у наших клієнтів запостити відгук. Так? Позитивний відгук додає багато у просуванні. Чого ми навчилися, не хочу повторювати. Одним із е, таких е, в нашій компанії, ну, можна сказати, правил є щотижневий мітинг е, менеджерів, де ми обговорюємо, е, ну, по-простому роботу за тиждень. Що це дає? Це дає врахування помилок, раз, і неповторення їх в майбутньому. Е, тобто, свого роду йде такий понакопичувальний, йде таке зростання, ну, досвіду, чи як можна сказати, з тим, щоб не повторювати попередніх помилок чи попередніх невдач. Всі позитивні, гарні, хороші рішення зразу ж стають правилами, і ми рухаємося далі, таким чином їх не повторюючи. До, до таких помилок, ну, помилками їх назвати складно, але це теж досвід. Значить, ну, ми його ілюструємо таким чином. Думати, що Потенційні клієнти так само технічні обізнані, як читачі хабу. Про що я говорю? Я говорю про те, що ми маємо, е, знову ж таки, тенденція ринку йде до спрощення інструкцій, до спрощення інтерфейсів, до простих відповідей на прості питання. В один-два кліки потрібно давати відповіді на, на питання клієнтів, і е, ці питання мають вирішуватися. Повірте, читати е, там мегабайти довідкової інформації люди хочуть все менше і менше. І коли ти їм пропонуєш прочитати інструкцію і скидаєш там, не знаю, велику інструкцію, є дев'яносто відсотків, що цей клієнт вже не буде її читати і не буде певною мірою е, користуватися тим сервісом, а може ще й скаже, ви знаєте, там надто складна програма, я не можу нею користуватися. От. Відповідно, всі рішення мають бути зрозумілою мовою, з певними прикладами, з простими інструкціями і з ілюстраціями. Ігнорувати специфіку моделі. Тут є цікава, тут є цікавий один досвід, який називається, ну, я його називаю умовно притчею про взуття. Ну, уявіть собі ситуація, ну, це така відома притча в продажах і маркетингу, коли два продавці взуття приїхали в країну, в якій всі ходили босі. Ну і один повернувся додому, каже, там ринку немає для взуття, всі ходять босі, так? А інший залишився, ну, там ринок безкінечний, бо всіх треба взути. От. Такою, таким, такою ілюстрацією, власне, є наш сервіс, котрий заходить на ринок, на якому цього сервісу раніше не було. На сьогоднішній день основні наші клієнти – це є директори, керівники відділів, керівники там, бізнесу, власники бізнесу, які хочуть, щоб, ну, оптимізувати або покращити роботу своїх працівників. З точки зору роботи самого стартапу це виглядає приблизно таким чином, що ми е, з часом е, з, е, навчилися переконувати їх в тому, що це їм потрібно. От. Це дуже складно, повірте, це надзвичайно складний процес, він більше пов'язаний з психологічними ознаками, аніж, власне, з якимось ринковими чи маркетинговими, тому що людина має зрозуміти дві речі. Перше, що робочий комп'ютер – це все ж таки робоче місце, і що за ним треба працювати і, і приносити результати, а не вважати його там якоюсь особистою територією. От, власне, от оцей от процес роз'яснення ми, ну, стараємося проводити якби, ну, на всіх рівнях, і від цього залежить збільшення користувачів нашого сервісу. От, це е, частина, е, ну і все інше, яке пов'язано з тим, щоб ми створювали потрібний імідж у своїй програмі. Я, я чув дуже багато закидів. Це шпіонська програма. Ви порушуєте там, я не знаю, безпеку, третє, четверте, дванадцяте. Програма просто збирає статистику і відправляє її керівникові. В результаті керівник Може запитати: чоловіче, слухай, а чому ти ще восьмигодинного робочого дня дві години працював? От. Або навпаки, якщо ви працюєте з проектами, а це дуже часто трапляється в роботі з проектами, завал по дедлайну. Не встигаємо вчасно, у всіх мільйон причин. Але, але фактично головна причина в тому, що люди не приділили достатньо часу цій роботі. От, це головна причина. Всі інші причини можуть бути якимись похідними або дотичними до неї. От. Тобто висновок в цьому, що коли ти заходиш з інновацією на ринок, її потрібно все ж таки правильно і е, терпеливо роз'яснювати до, ну, до цільової аудиторії. Ще один цікавий висновок, який стосується планомірності праці над продуктом. Значить, над продуктом треба працювати завжди, щотижня і щохвилини. Е, ну, такий момент, як стандартне рішення, яке буде працювати завжди, на сьогоднішній день, на жаль, вже в минулому. Е, ринок змінюється, змінюються запити, змінюються технології, змінюються які-небудь способи передачі інформації. Це все впливає, змінюється мода інтерфейсів, змінюється, ну, багато чого, так? От, відповідно, потрібно м, працювати над продуктом і постійно тримати це питання на контролі. Формувати джерела постійної генерації лідів. Значить, джерела постійної генерації лідів виходять у нас із, із маркетингу, із інтернет-реклами, із роботи з клієнтом. Кооперувати з іншими провайдерами SaaS. Що це означає? Це означає поставити свій сервіс де тільки можна. Ну, знову ж таки, наш сервіс – це контроль робочого часу. Він на сьогоднішній день працює як в рітейлі, тобто мережах магазинів, так і в розробниках сервісу, так і в людей, які працюють з фрілансерами, в деяких виробничих підприємствах, телекомпаніях і так далі і тому подібне. Але його можна кооперувати із сі ар ем-системою. Чому? Тому що в сі ар ем-системі відзначаються результати роботи, а в Яварі відзначається процес роботи. Його можна кооперувати з системою постановки задач, його можна кооперувати з системою служби безпеки, центром контролю доступу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто думати слід над тими нішами, де ви ваш сервіс е, можете, ну, розповсюджувати якнайбільше і вперто його впроваджувати. Втілювати всі побажання клієнтів, нехтуючи плануванням. Геніальний випадок. Клієнт з перспективою в тисячу робочих місць, це досить великі гроші. Значить, але йому потрібно зробити якусь мегаінтеграцію з його системою безпеки. Купа часу, купа роботи. Е, в результаті, поки ми, е, якби намагалися щось оце під нього заточити, Ну, клієнт передумав це брати. От. Е, тобто якісь мега нестандартні рішення під якогось великого мега-клієнта насправді не продуктивні. Продуктивним є просування більш-менш зрозумілого стандартного сервісу на більше число малих клієнтів. От. І гнатися за тим, що ти раптом отримуєш одного мега-клієнта з там, багатьма нулями після коми, ну, швидше приречено на невдачу, ніж на якийсь, скажімо, успіх. Воно може бути успішним, але за той час можна продати сотням клієнтів інших нормальний, звичайно працюючий стандартний сервіс, і він принесе такі ж самі гроші. Так, рішення. Збирати статистику, прогнозувати, навчати. Значить, це стосується аналізу е, успіхів. Аналіз успіхів, системний, системне їхнє впровадження і застосування на практиці. Запускати маркетингові акції, будучи не готовим до навантаження. Тут є одна цікава річ. Насправді кожний ресурс е, має, ну, має свій певний запас міцності. І е, помилкою буде його, е, скажімо, надто рекламувати або надто сильно запускати, бути не готовим до того, що просто прийде така кількість клієнтів, що його просто покладе. От. В результаті ми перестаралися в маркетингу, е, а отримали незадоволених клієнтів, які включають, а воно не працює. А чого воно не працює? Ну, відповідь стандартна, у нас ведуться якісь там технічні роботи, таке інше. Але насправді ми самі згенерували цю помилку, тому що ми, е, скажімо, ну, дещо перебільшили, перебільшили свої можливості. Існує таке правило, воно називається так зване правило двадцять процентів перепрацювання. Так? Тобто, будь-що, що ви плануєте, додавайте запас ресурсу до нього двадцять відсотків. Зразу. Зразу же. На, ну, на, на будь-який, на будь-який трафік. От. І, е, і більш-менш узгоджуйте свої плани по маркетингу з технічним відділом, бо в іншому разі будуть проблеми. Плани на майбутнє. Значить, інтеграція системи управління задачами та інше. Я вже це частково зачіпав, так? Тобто заходимо у суміжні сервіси і пробуємо з ними співпрацювати. В першу чергу на зручності для клієнта. Е, другий момент, е, значить, позаяк ми маємо сервіс, котрий е, обліковує робочий ефективний час, логічно було би виходити на ринки, де цей час жорстко монетизується. Тобто, е, коли ми говоримо про е, Явари як про інновацію на ринку, який дозволяє приймати певні управлінські рішення, воно якось, ну, не зовсім зрозуміло, тобто грошей там немає, так?
<laughs> Будь-який, будь-який потенційний клієнт скаже, скажіть, скільки це мені економить грошей. Ми маємо певні підрахунки, тобто це економить там, від десяти відсотків фонду заробітної плати. Чому? Тому що покращується ефективність праці. Але прямої залежності Явари гроші нема. Натомість ринки, на яких чітко монетизується погодинна оплата праці, абсолютно чітко стає залежним розуміння потрібності і комерційної успішності цього продукту. Тому, наприклад, написано про те, що є плани на вихід ринку США та Європи, от, де насамперед на ті ринки, де чітко е, оплата робочого часу залежить від його використання. Ну, це теж певна логіка в цьому є. Так? Е, коротко ще скажу, ну, це вже, мабуть, все стосовно цієї презентації. Коротко ще скажу про сьогоднішній стан справ. Значить, на сьогодні, беручи до уваги, що це інновація, яку ми самі ж потрохи вчилися продавати і накопичували досвід, ми чуть-чуть вже виходимо за стартап і наближаємося, ну, ми вийшли вже за стартап і наближаємося до бренду. Бренд — це коли п'ятдесят, пам'ятаєте, шістдесят процентів знають, мінімум п'ятдесят з них попробували цей сервіс. Значить, і дев'яносто відсотків нашого ринку знаходиться поза межами України. Росія, Казахстан, Білорусь, Узбекистан нещодавно підключився, Індія, є вже потихеньку готуємо переклад на китайську мову Явари. Значить, е, в чому суть? Суть, е, суть в тому, що інновація на ринку, вона не зразу себе якби проявляє. Так? Ну, можливо, український ринок потрошечки підтягується, але знову ж таки є певні тенденції. Наприклад, ми дуже багато чого порівнюємо з російським ринком. Російський ринок через два-три роки він в Україні, якби цей продукт популярний. Тому є всі шанси про те, що в тому числі завдяки нашим зусиллям, якби він стане корисним, популярним, ну і більше буде мати розповсюдження на території України. Власне, це ці такі теми, які хотілося підняти з точки зору вже пройденого досвіду і побажати вам, щоб ви застосовували якби наші висновки у себе у компанії. Дякую.
Можна питання? Я людина, якої, в принципі, відношусь, як ви кажете, до офісного планктону, я постійно проводжу час за комп'ютером, ну, програміст, тобто це напряму ви мене обліковий, ну, ваш сервіс, так?
Я...
І мені цікаво, як ви рахуєте корисний час? Ну, тобто, що рахується користю, а що, що ні?
Угу. Зрозумів.
Угу.
Ця опція налаштовується е, по замовченню в Яваре десь порядка десяти-п'ятнадцяти тисяч вже є забито програм, додатків та інтернет-ресурсів, які апріорі кваліфіковані на продуктивний, нейтральний та непродуктивний. Значить, ця опція налаштовується в самій програмі.
е, керівником е, з точки зору того, що виконує даний відділ. Якщо, наприклад, ви працюєте, ну, давайте вже ми говоримо персонально, то прошу сказати, з якими задачами ви працюєте.
Угу. Програміст. Ну, я розробляю програмне забезпечення.
Вочевидь, там World of Tanks для вас не буде продуктивним ресурсом, я гадаю.
Угу.
Або там, наприклад, YouTube, ми його можемо помістити там до нейтральних ресурсів, якщо там за вашими оргполітиками, наприклад, ви з восьми годин там вам дозволено, ну тому що теж не можна весь час теж, ми розуміємо, психологічне навантаження. От, там десь в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків це буде вважатися нормально, коли ви не використовуєте продуктивний ресурс для безпосередньої роботи. От. Е, що стосується офісного планктону, це звичайний вислів, ні до кого персонального стосунку немає, прошу не, не приймати це на себе.
Ні, ну. Окей. От, і ще один варіант, тобто, ну, таке насправді систем є, м, не знаю, е, біржі праці, такі як Elance, Odesk, вони вже використовують такі рішення для обліку, і вони там, крім того, що ведуть облік, роблять ще скріншоти, ну, це таке, окей.
Скріншоти, камшоти налаштована опція.
Е, У вас є, ну, у вас...
Крім того, в нас ще налаштована опція Task Manager, це постановка і контроль задач.
Ага.
От. Сьогодні подали ідею про калькулятор зарплати, можливо, ми ще щось додамо до цього.
Ага. А такі варіанти, якщо, наприклад, е, віртуальні машини, ну, віртуальна машина дозволена, так як, наприклад, в мене є декілька віртуальних машин, середовищ, де я працюю, і в тій віртуальній машині я вже використовую ВКонтакт, Facebook, YouTube дивлюсь, як от такі варіанти.
Угу. Тобто ви маєте на увазі опосередковане використання?
Ну, от в мене є робоча машина, встановлений е, ваш сервіс, є віртуальна машина, де, наприклад, в мене є якісь е, середовище підняте, ну, для того, щоб я відпрацьовував той код, який пишу, так?
З точки зору вашого... Угу. Я зрозумів.
А всередині віртуальної машини в мене відкритий браузер, де я сижу, дивлюсь YouTube, а система думає, що я відпрацюю код в віртуальній машині.
Я розумію. Я розумію. Ну дивіться, е, ну, обійти можна будь-що. Якщо ви про те, чи можна обійти, ну, теоретично можна, бо ж якби думка суспільна теж рухається, так?
М?
От. Сьогодні щось одне, завтра друге, післязавтра третє. Е, з точки зору, е, з точки зору, чи можна в активному, е, ну, в активності побачити віртуальну машину, ну, швидше за все ж це буде якесь зовнішнє посилання, насправді, так? Або е, у цьому, у звіті керівник побачить, що ви працювали в віртуальній машині, тільки всього. Тобто він якби, ну, в треті, якщо там не встановлений Явари клієнт, він не побачить, що там було, так? От. Тобто, ну, моя відповідь така: за місцем, за місцем е, знаходження е, Явари клієнта збирається статистика. Отак. Е, знову ж таки, е, є певні моменти, коли, е, знову ж таки, налаштована, налаштована опція, е, його можна в треї сховати, Явари клієнта, але, ну, в процесах він все одно буде, його видно буде. Його можна виключити. От, але тоді керівник побачить, у вас порожній Порожній графік. Відповідно, так само будуть запитання. Тобто, ну, ми не ставимо це як елемент контролю працівників, ми ставимо це частково як елемент оптимізації. Тобто, по замовчуванню він у вас працює, і ви самі бачите свою статистику. От, і співставляєте там, не знаю, з будь-якими там задачами робочими. Встигаю, не встигаю, перепрацьовую, недопрацьовую, запізно, зарано і так далі. Тобто це елемент тайм-менеджменту.
Ага. Окей, а ще таке питання, клієнтське саме клієнтське програмне забезпечення. Е, ваші спеціалісти це дозволяють, чи, ну, знову ж таки, ви казали, внутрішні ресурси не потрібно, так? Але клієнтське програмне забезпечення хтось повинен встановити?
Ні, ну так, звичайно, воно, воно встановлюється, але воно не, не займає, ну, воно не займає майже нічого. Тобто це клієнт е, на, е, ну, на, на користувача і, скажімо, адмінка або доступ до адмінки на адміністратора або на керівника. А, і звіти на керівника. Це все. А все інше в, в хмарі. В даному випадку в Yavare Enterprise встановлюється на сервер компанії, і там трошечки інша, ну, внутрішня архітектура. Чи може є ще питання?
Олег, у мене таке питання.
Угу.
Значить, е, який приблизно порядок ресурсу витрачається на підтримку цього рішення? Технічний, тобто хостинг, так, е, технічна підтримка. Ось.
Ви, е, ви маєте на увазі, ну, яку, е, в якому розумінні? Я вам так скажу, що у нас, е, я вам скажу, я вам скажу так, в компанії, в компанії в Яваре на сьогоднішній день працює двадцять, двадцять чоловік, із них працює е, вісім, це команда техпідтримки, е, але вони ще задіяні в інших проєктах, бо ми є частиною там іншої компанії.
Бюджет приблизно. Якщо це ви можете це сказати.
Ну, от, я, якщо я відповів вам,
А кількість серверів, наприклад.
Обчислювальних потужностей, ну, ресурс.
Або. Да, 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 да.
Наприклад, у вас на десять тисяч користувачів, що активно працюють, у вас там іде, наприклад, там, я не знаю, двадцять серверів, в яких по двадцять чотири.
Ну, двадцять серверів і приблизно якої потужності?
ну, я не маю, я не маю зараз відповіді на це питання, але я можу вам відповісти там індивідуально або в разі звернення.
Добре, добре, дякую.
Будь ласка. Чи є, може, ще запитання? Рекомендую всім спробувати Яваре. Він, е, в нас є два, два варіанти використання. Перший – це для особистого використання. Його навіть часом використовують у формі батьківського контролю. Він безкоштовний. Е, друге, е, це тестове чотирнадцятиденне бізнес-використання для фірми, е, протягом якого ви можете підключити будь-яку кількість робочих місць і, відповідно, ну, скласти свою думку. Так.
Скажіть, будь ласка, а немає ще такої функціональності? Ну, до речі, ви дуже класну річ сказали, батьківський контроль. Ну, як, як на мене, це зараз, напевне, дуже потрібна річ на українському ринку, тому що, ну, батьки не вміють користуватися комп'ютером, а діти там з першого класу, вони вже хочуть, щоб їм планшети купляли. Ну, і розумі...
Я зрозумів.
ну, це було, напевно, дуже крута функціонал, якщо б, наприклад, в тому ж у вашому сервісі можна було б повідключати, там, наприклад, не можеш заходити по таких словах, по таких, наприклад, ну, як improvement, це було, напевне, дуже популярно.
Угу. Ну, це можна, це можна зробити. Е, ну, ви згадали про батьківський контроль, я згадав, як я сьогодні їхав сюди і бачив великий борд. Послуга від Київстар, батьківський контроль просто. Ну, відповідь, це так само відповідь на якийсь виклик часу. Так?
Угу.
Е, Яваре для приватного використання він не відключає. Взагалі Яваре нічого не відключає, не блокує, нема кейлогерів, немає там всяких інших шпіонських штук. Це звичайна статистика, яка дозволяє зробити висновок по продуктивності. І тим він є універсальним для багатьох бізнесів. От. Е, з точки зору батьківського контролю, гарна ідея. Будемо говорити, думати. Він трошечки пропонує деяке перепозиціювання, от, бо він проситься в окремий напрямок, але...
Відгалуження може.
Ну, відгалуження, я скажу так, на сьогоднішній день в роботі Яваре Сервіс, це система е, для м, отримання, скажімо так, відгуків про там певні сервіси, роботу там магазинів і так далі, за допомогою ес ем ес. В роботі на сьогоднішній день Яваре Mobile. От, і Яваре буде розв... Яваре буде ще розвиватися в напрямку різних сервісів, які пов'язані з оптимізацією, покращенням бізнесу. Добре, все, дякую.